Дійсно, ситуація там напружена зараз. Дуже швидко там по колісниці будуть розвиватися події. Дуже багато провокацій буде по дияволу. Багато втрат по п'ятірці мечів, але дивіться, я не бачу, щоб ми втратили Куп'янськ. Так, будуть провокації, так, ситуація там напружена, але втрати Куп'янську я все-таки не бачу.
Так, будемо сподіватися, що не вдасться, хоча знаємо, що руйнації жахливі. Але будемо сподіватися, принаймні, що ворог і не буде просуватися далі. А давай зараз ще подивимось про залізничну інфраструктуру. Сьогодні вночі знову був удар.
Угу.
А, що, що чекає? Чи знайдуть якийсь метод зупиняти ці удари? Що взагалі буде з логістикою України?
Так, хто дивився мої прогнози, я передбачала, на жаль, що буде ворог бити по залізниці, що буде ворог, на жаль, знаєте, шукати, вишукувати оті такі точки, куди не бив, де ми ще не маємо якоїсь протидії, щоб максимально уразити нас. Давайте подивимося про залізницю, чи будуть ще удари. Дивіться, протягом тижня, на жаль, я бачу ще удари по Укрзалізниці. І, на жаль, я бачу ще удари на території більш туди західніше, Західної України. І, на жаль, бачу удари на потяги із людьми, тому що іде карта жертв по королеві мечів. На жаль, така ситуація триватиме ще не менше тижня-півтора. І потім, дивіться, я бачу по тузу чаш, що ми все-таки знаходимо рішення, як стабілізувати ситуацію і не дати ворогу влучати по наших залізничних вузлах. Тому що ворог, дивіться, знову тут падає і король мечів, і королева мечів, і дивіться, карта жертв по четвірці мечів. Тобто ворог тут, на жаль, безжальний. Ворог, але чому тут? Ворог безжальний скрізь, у всіх ситуаціях, він вишукує всі точки.
Взагалі.
Розумієте, що бити, і ми це бачимо. Б'є по містах, вичікує, поки е, столицю залишать делегації, так, закордонні, і е, знову планує бити. Але ж, дивіться, поки є ці, знаєте, іноземні представни, представники у нас в Києві, що робиться? Ворог б'є по інших містах, він не соромиться бити по інших містах. І дуже прикро, що якщо не вдаряють по Києву, то закривають очі, знаєте, ніби скрізь пальці дивляться на це.
Угу.
Тому дуже прикро, дуже прикро дивитися на це, відчувати це, тому що, не дивлячись на те, що все ж таки мало інформації є у ЗМІ там про удари, в яке місто вдаряють, але спілкуючись з великою кількістю людей, Можна відслідковувати, на жаль, ці жахливі удари по містах. І я вам хочу сказати, що ворог, на жаль, не зупиниться, тому що дата з вісімнадцятого числа, от певний там п'ять днів буде дуже небезпечно саме по масованих обстрілах для всієї України. На жаль, я бачу два таких обстріли, які ворог хотів здійснити ще наприкінці минулого тижня, але швидше за все побоявся ось тих делегацій, побоявся резонансу, е, ну, знаєте, так, як робить російською мовою трус. Ось і все.
Угу. Ти зараз е, згадала за Київ, ми всі пам'ятаємо твій прогноз про жахливий удар, який планує ворог, і ти сказала, що як тільки вийдуть іноземні делегації, я те- правильно тебе зараз розумію, якщо підкоригують, то буде таки цей удар здійснений.
Саме так, саме так.
Плани не змінились у них.
І, те, і, і більше я скажу, удар буде плануватися по урядовому кварталу і буде влучання у релігійну установу. Тобто я бачу, на жаль, це або Михайлівський Золотоверхий, або Софію Київську. І, на жаль, там будуть руйнування. І це такий, знаєте, буде страшний знак долі для всього світу. Але, бачите, світ боїться Путіна. Навіть коли вони вже зайшли на територію Є С, ніхто ніяких дій не зробив. Ніхто ніяких е, зауважень, якихось, знаєте, м, при, не, ніяких прийнятих рішень не було. І це вражає просто, вражає і з неприємної сторони.
Так.
Дивишся і думаєш, невже весь світ так злякався цього пуйла, що ніхто не може йому протидіяти? Ну, знову ці санкції, знову якийсь сто п'ятдесят восьмий пакет цих санкцій, які, в принципі, нічого не вирішують. І ні на крок не зупиняють ворога.
Ти вже зараз частково дала відповідь на питання, але тим не менш хочеться перевірити, чи все ж таки зараз йде розмова між країнами Європи, країнами НАТО про те, щоб закрити небо над Україною, про те, щоб почати таки збивати дрони і ракети над Україною до того, як вони влетять на територію Європи.
Цікаво, тут карти такі випадають, розумієте? Верховна жриця, десятка чаш, тобто іде мова про якусь підтримку, тому що десятка чаш – це у нас карта сім'ї. Дивіться, про це дійсно йдуть розмови і думають, як це зробити. Але, на жаль, Альона, по шестірці мечів я не бачу, що це буде зроблено. На жаль. Вони не наважаться.
А, можна довго дискусувати на цю тему, але, на жаль, нічого не зміниться, скільки б ми про це не говорили.
Угу.
Давай тоді подивимося, який план Китаю зараз. Ми бачимо, що після зустрічі Путіна в Китаї з китайським президентом він якось навпаки воспрял, почав більш впевнено себе почувати, наносити ще більше ударів. Що задумав Китай? Що пообіцяв Китай Росії? Що насправді він зараз робить щодо війни в Україні?
О, ви бачите?
Да, що там вже летять карти?
А, летить. Двійка мечів, карта таких войовничих союзників. Бачите, воно прямо вилетіло. Карта войовничих союзників саме у війні, королева мечів. Е, Дивіться, цей союз по п'ятірці пентаклів, я бачу, що він як прихований, тобто про нього не говорять, про нього замовчують, але він є. А, тому що так, такий таємний союзник. Китай хоче знищити своїх ворогів для, які- е, для Китаю. Ну, це зрозуміло, що це є Америка. І саме зараз а, таким таємним союзом вони до цього йдуть. Тут цікаво інше, чи буде, будуть якісь рішення від Америки, чи буде якась протидія, тому що найближчий тиждень-два я цього не бачу. Я бачу таке затища, тишу. Ну, це просто, е, я не знаю, наприклад, мене це дуже виводить з себе. Тому що я не знаю, що вже має статися, хто вже має загинути, що має бути зруйновано, щоб нарешті світ почав не просто занепокоюватися, а реагувати через дії. Ну, це ще не зараз, Альона, це ще не зараз.
Дійсно, думаєш, ну що має статися, тому що вже найжахливіше, мені здається, вже відбулося, відбувається щоденно. Ти правильно зауважила, що удари насправді кожного дня, кожного дня. Якщо не прилетіло по великих містах, то це не значить, що ударів не було, що в нас затишшя. Ні, затишшя ніякого немає.
І, до речі, е, за, за, е, да, замовчують, наприклад, навіть тому, що о, я ж попереджала, наприклад, що кажу, бачу удар по Охтирці, так, і мені люди пишуть з Сумщини, що дійсно, так як ти й казала, жахливий удар по маленькому містечку, є руйнування, є жертви. Я розумію, чому це не відкривають, трошки замовчують цю інформацію, щоб не м, робити паніку, не створювати паніку серед людей, адже люди і так уже в паніці, тому що бачимо, уже які події не прогнозуємо, які не здійснюються, так? Немає ніякої реакції. І це дивує.
Давай зараз подивимось. Так е, казала, що, ну, в принципі, я розумію, що щоденно пишеш інтерв'ю і дивишся багато по загрозах. Можливо, зараз ти так коротко розкажеш на найближчий час, що в нас по загрозах для України, що чекати.
Так, давайте подивимося, чи дійсно в найближчі п'ять днів е, ворог здійснить масований обстріл. Покажіть карти Таро. Однозначно так. Протягом чотирьох днів. Швидко, неочікувано. Задум уже є і задум буде реалізований. А, дивіться, по містах, які загрози я бачу для міст. Зараз я скажу. Це Київ, це Полтава, це Суми, це Одеса, Рівне, Луцьк, Житомир, Львів і якесь містечко, от Західна Україна, якесь таке вглиб-вглиб, іде мені як курортне містечко, не можу побачити, яке це місто. Я мовчу зараз про, просто уже мовчу зараз про е, Донеччину, тому що кожен день Краматорськ пишуть люди, Слов'янськ. І взагалі зараз я знаю, тому що є там в мене люди, з якими я працюю, вони зараз в них паніка через те, що вони думають, що їх повторно окупують. Той же самий Слов'янськ. Хочу заспокоїти всіх, хто дивиться. Так, ворог буде бити протягом тижня дуже жорстко по цих містечках, але окупації я не бачу.
Будь ласка, тримайте в, в надію, віру в найкраще, бережіть себе, зараз нам це дуже знадобиться.
Саме так.
Тань, а давай, а давай заглянемо на жовтень місяць. Чи буде легше там? Чи будуть якісь, можливо, рішення прийняті, які допоможуть, принаймні, зменшити кількість обстрілів, наступальних дій?
Так, а давайте подивимося. Ви знаєте, таки так.
Угу.
Я бачу, що ситуація справді покращиться для нас в кращу сторону. І дійсно якось події закрутяться так. Ну тут, бачиш, Альон, я бачу все-таки по трійці мечів через, знову ж таки, через жахливий удар, через жертви. І саме це змусить все ж таки якось світ реагувати. Але дивіться, як зреагує світ. Він не буде сам бити по ворогу, він дасть змогу бити по ворогу нам. Дасть оце, ми ж, ну, теж не можемо, так, ми б'ємо там по Н-, по ен пе зе, там, по якихось аеродромах, звідки ворог здійснює удари, а тут треба просто вдарити по Московії. І повірте, мої прекрасні, всі, хто дивляться, ця е, така очікувана, довгоочікувана подія вже не за горами. Вже найближчим часом ми будемо читати і дивитися прекрасні новини із боліт, Помста. Помста, ви знаєте, не дуже, можливо, гарно є, але у цьому випадку тільки помста і тільки захист світу та Європи. Тому що <laughs> проти рашки можемо зробити це, повірте, тільки ми.
Тільки так.
Ось така маленька країна, але незалежна, е, волелюбива і єдина, стійка. Тобто ми такі, і саме в цьому наша сила.
Дякую, дякую, Танюш. Знаєш, я пропоную навіть завершувати наше інтерв'ю на сьогодні. Хочеться все ж таки на позитиві його завершити, на цій надії, якої зараз на сьогоднішній день так бракує кожному з нас. Дякую тобі за це.
Ви знаєте, я ще теж хочу сказати, що, а, дивіться, не дивлячись на те, що зараз ворог буде здійснювати удари, а, трошки по прогнозах, буде бити по місцях, буде м, по містах, по Західній Україні, по залізниці, б'є і по нашій енергетиці, але не хвилюйтеся, я не бачу, щоб, наприклад, нам загрожував там блекаут, так, тому що я бачу, що ми відновлюємо, саме тому ворог зараз обирає цілі, з якими ми, ми ще не, не навчилися справлятися, відновлюватись, але м, в нас все це вийде. Я в цьому впевнена, я це бачу. І повірте мені, зараз часу уже нема, тим більше зараз у нас двадцять першого числа. Мало того, що е, осіннє рівнодення, так ще у нас і закривається коридор затемнень саме сонячним затемненням в цей день. Це такий унікальний випадок, адже коли сонячне затемнення, затемнення співпадало із весняним сонцестоянням, це був двадцятий рік, почався ковід, знаємо, почалися такі м, е, ситуації, непередбачувані події в світі, які сколихнули весь світ. Отож зараз і ми також закриємо цей коридор е, затемнень в сонячним затемненням в день е, осіннього сонцестояння. І повірте мені, мої прекрасні, події зараз почнуть розвиватися із шалено неочікуваною швидкістю. Ем, події закрутяться так, що ми не те, що б- зможемо протистояти ворогу, ми зможемо здолати ворога. Головне, щоб всі це усвідомили, що тільки нашими руками і тільки українці здатні на це. Е, Здолати оцю, знаєте, країну терориста, ракову пухлину. Тому що, дивіться, коли з'являється ракова пухлина, для мене рашка так і є. Ну, лікувати її в основному сенсу нема, тому що вона розростається, вона нищить організм.
Угу.
Її треба що? Тільки знищити.
Видаляти.